На уроці «Я досліджую світ» сьогодні ми з тобою поговоримо про воду та її значення у природі та житті людей. Більша частина нашої планети Земля вкрита водою. Недарма кажуть, що планета Земля – це блакитна планета. Вода на планеті є в океанах, вода в морях, вода в річках, в озерах, в болотах, вода в льодовиках, вода в повітрі. Вода входить до складу всіх живих організмів – рослин, тварин, мікроорганізмів. І серед живих організмів є рекордсмени, тобто ті, у яких найбільше води в складі. Давай дізнаємося. Перше місце займають медузи. Вони майже повністю складаються з води. На другому місці молоді листочки рослин. В них дуже багато води. Ну а третє почесне місце займають бактерії. Також води дуже багато в організмах рослин. Рекордсменами за вмістом води серед овочів є огірок. За ним друге місце посідає кабачок. На третьому місці за вмістом води помідор. Серед овочів та фруктів ще досить насичені водою кавун, редис, капуста брокколі та солодкий перець. Для багатьох живих організмів вода є рідним домом. Багато рослин та тварин живуть лише у воді. Майже все живе на землі не може обійтися без води. Звірині стежки в лісі ведуть до водопою. Птахи летять до річок та озер. Жадібно п'є воду кожне дерево та кожна травичка. Подивіться, як жовтіє та засихає і гине в засуху травичка, коли немає води.
Та як швидко, дуже швидко починає зеленіти травичка після дощу, напившись води. Вода у природі працює безперервно вдень і вночі, взимку і улітку, переносячи різні речовини – пісок, глину, вапняк, каміння і інші, з однієї ділянки земної поверхні на іншу. Але ніщо не обходиться без втрат. Внаслідок роботи води утворюються яри, ущелини, печери. Утворенню ярів та руйнуванню родючого ґрунту можна запобігти, висаджуючи дерева, які швидко ростуть і розвивають могутні корені. А яке значення води в житті людини? Давай дізнаємось разом. Організм людини складається як з води, так і з твердих матеріалів. Але саме вода становить більшу частину всього організму. Тому вона є найважливішою складовою частиною всього організму людини. Подивись уважно на малюнок. Якщо уявити, що тіло людини – це склянка, то подивись, скільки багато в ній води. Люди щоденно вживають воду. Обов'язково пий воду протягом дня. Вода є в кожній клітинці твого організму. Саме вода допомагає організму працювати, протистояти хворобам і відчувати себе добре. А ще людина використовує велику кількість води для дотримання гігієни. Адже миємо руки, чистимо зубки, миємось ми саме завдяки воді. Ще більше води йде на приготування їжі, миття посуду, прання білизни, прибирання. Річки, озера, морське узбережжя – це чудові місця для відпочинку людини. З давніх давен люди будували своє житло біля водойм. Адже водою поливають рослини. Водою напувають свійських тварин та й використовують в побуті, як ми вже з'ясували. Воду використовують також на заводах і фабриках при виробництві різних предметів та матеріалів.
Саме вода приводить в рух турбіни електростанцій, і в наші будинки приходить світло. Світовий океан, тобто запаси води в морях та океанах, це постачальник їжі. Саме з води людина виловлює рибу та інших морських мешканців. У воді добувають нафту, газ, олово, залізні та мідні руди. А ще вода – це транспортний шлях для пересування та переміщення великих обсягів вантажу. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Ось така наша чудова вода. А я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей, на яких ми дізнаємося ще багато цікавого про воду. Гарного тобі дня!